Штурмовий рюкзак MIL TEC. Сірий американський піксель. 20 літрів. MIL TEC – це бренд, про який не потрібно довго розповідати. Всі ви знаєте, мої котики, що це за рюкзаки. Своєрідні петлі, укріплена гарна спинка з додатковим відділенням на липучці для камелбека або пластини. Зовнішній верхній карман невеличкий, з місцем під шеврон і петлями моллі. Зовнішній більший карман з петлями моллі та внутрішніми додатковими відділеннями для олівчиків та ручки, ще для чогось. Більше відділення майже на всю висоту, чого майже на всю висоту. Карман, сітка, внутрішнє основне відділення. Тут сітка і тут додатковий невеличкий карман. На дні є кріплення, бокова частина з петлями моллі, з фіксацією фастексами. Ви можете зробити його як неглибоким, так і розширити на всю ширину. Ручка, сірий американський піксель.